Добрий ранок, мої хлопчики, добрий ранок, мої дівчатка. п'ять сорок три. Я встала сьогодні в п'ять десять. Просто встала до будильничка, як порядна собі жінка, обично свята неділя. Спи і просто спи. А я ні, я вчора з вечора. Я так, знаєте, якось зарані заснула. Лягла на лівий бочок, мені навіть нічого не снилося. Думаю, завтра свята неділя, можна трошки поспати. Можна, да. п'ять п'ятнадцять ці красиві очки відкрились. Хоча вони дійсно сьогодні красивенькі. Я сьогодні встала така навіть не підпухша нічого. А я вам скажу, я вчора коли лягла, я балкон оставила на провітрювання. А воно, знаєте, в комнаті тепло, на дворі холодно, і воно так хорошо, я ті, слухайте, наче трошки зябко мені було. Зябко — це замерзла. Я, знаєте, що роблю? Я беру багато-багато одіяла, ставлю між ноги, під ноги, але пальчики на виду. У мене пальці повинні відпочивати. Я не знаю, я коли вкриваюсь, у мене пальчики, як би там холодно не було, але пальці у мене повинні дихати свіжим повітрям. Так що такий на дворі ще, звісно, дуже-дуже темно, але Світулечка з вами говорить. Оділа ободочок, дівчатки, я дуже люблю обруч. Ну, обруч, ободок, я не знаю, як у вас говорять, у нас говорять обруч. Я дуже їх люблю, слухайте, у мене їх оцих з блістінками, знаєте, мільйон двадцять п'ять. Ну, він мені наче й підходить, да, дівчатка мої? Наче й підходить, тако байдуженько, нормально. Але сьогодні вдіну кепку. Захотіла, слухайте, я ж кепки, я ж дуже люблю кепки. У мене є чорна, ну, у мене є їх мільйон двадцять п'ять, і чорні, і білі, і зелені. Сьогодні хоч захотілося мені одіти зелену. Ну, от таке воно буває, да, щось хочеться. Взагалі це зелений мій колір. Зараз одіну зелену вітровочку, зелену кепочку, ну, понятно, що я вам покажу свою цибулинку. Я сьогодні вже встала, я два стакана води випила. Два стакана води. Так що, мої ріднулі, мої красотулі, всім гарного. Зараз, звісно, нічого не видно, але шум річки ви чуєте. Ви зараз дивіться, проснулися, сьогодні ж у нас неділя. Проснулись, потягуськи зробила, думаю, ще трошки полежу і крутюся. Відкриваєте вікно, включаємо Базаренко, а тут шум річки. Все. І відпочивайте, мої красунічки. Я хочу сказати, як тут хорошо. Дівчатка, мої хлопчики, от повірте, два дня живої води – це дійсно жива вода. От говорю, говорю тихо, бо ж балкон тут рядом, може в когось людей відкритий балкон, тут Базаренко. Дивіться, два дня. Сіли в шість часов вечора на поїзд, утром уже тут. Приїхали, тут все рядом. Дівчатка мої, приїхали, пішли до камня, прогулялись по Яремчі. Тут такі водопади красиві, тут так красиво, я вам навіть не можу передати. Я ще багато куди не ходила. За два дня у вас буде така перезагрузка. Пішли до камня. Цілий день п'єте і миєтеся живою джерельною водою. Це дійсно так, це дійсно так. Я хочу вам сказати, що я цю воду п'ю і не обп'юсь. Я вже вам розказувала про цю воду, що мені жіночка розказувала, що вона вилічила язву желудка. Що мені сказала, то я сказала. Так же камінь сили. Люди приїжджають, живуть по два, по три дня прямо під камнем. Одним словом, Яремча Вона творить чудеса. Так що приїжджайте на два дня, просто відпочиньте. Так, мої красотулі, п'ять сорок вісім, а мені хочеться з вами говорити. Ну, я люблю з вами говорити, понімаєте? Ну, я люблю поговорити з розумними людьми. Іду я вже прийму душика, прийму душ, опять же, я вже два стакана води випила, зараз вип'ю ще третій стакан води. Вещи у мене готові, я завжди з вечора готовлю, я завжди з вечора готовлю. У мене так штанішки, носочки, трусики, лівчик, маючка, світерочок, курточка, капчики, все на поготові. Секунда, за секунду оділася. Так що, мої рідненькі, вам всім бажаю гарного, спокійного, вихідного дня. Ви таку, мої кажуть, такі потягусечки зробили? А Базаренко вам каже: добрий ранок, добрий ранок. І лягайте, ви лежали на правому бочку, поверніться на лівий, лежали на лівому, поверніться на правий. Лягайте любимому своєму на ручку, тако, знаєте, прям під мишечку, ножку між ножку, ручку під мишку і відпочивайте, мої нулі. А ваша світулечка їде. Щас іду, вдіваюся і поїду на роботу. Всім гарного, тихого, спокійного настрою, щоб ваша посмішка завжди у вас була завжди, щоб ви у мене завжди посміхалися. Так, мої красуні, поки буду собиратися, буду з вами, дивіться, це окремо взагалі чуть-чуть треба. Геть, чуть-чуть, мої рідненькі, геть. Це для лиця це. Дівчатки, ви знаєте, я вам, хлопчики, хочу сказати, е, у нас ми утром всегда, обично ми утром встаємо, всегда ми такі, знаєте, трошки як недовольні. Ну, хто встає утром довольний, да, все одно якийсь дискомфорт є. Але я вам друге хочу сказати, включайте отак проточну водичку, і все, що у вас є на душі, зливайте в цю водичку. Якщо геть дискомфорт є, беріть жменьку солі, ідіть в душ з нею помитись. Це дійсно так. Сіль знімає весь негатив. От послухайте мене. Наше життя, воно таке, знаєте, нелегке. І кожному щось не подобається. Ну, воно й не повинно всім нравитись. Ви ж розумієте, що всі ми люди, всі ми різні, і ми не можемо кожному нравитись. Але негатива в нашому житті хватає. Дивіться, мені колись одна жіночка, як сказала, так я і роблю. Я буває приходжу з роботи, да? Ну от на роботі. Я на роботі пол мию тільки солью. Дівчатка, водичка, жменька солі, помили і все, весь негатив відтисняли. Я вам багато що розкажу, я багато, слухайте, я багато що знаю. Ви знаєте, вік живи, вік учися. Ми багато що з вами не знаємо, а дійсно, щоб ви знали, ви кожен день, коли приходите з роботи, ви пойміть, мільйон людей, мільйон мнень. Може, людина не хоче щось там плохого, але подивилась, сказала: ой, Боже, яка вона красива, да? Все, ви прийшли, ви вся горите, ви все. Візьміть жменьку солі, просто помийте з нею даже руки. Ви коли зробите це, ви провірите. Ви знаєте, дуже багато є народних методів, про які ми не знаємо. Хоча я знаю про багато, які, але я вам все буду розказувати. Я вам завжди все буду розказувати. Да, мої хороші дівчатки, подивіться на, на ці руки, правда, ну він дуже класний. Не то, що я там його рекламую. Я, ви знаєте, що я ніколи нічого нікому не нав'язую. Я завжди показую те, що я роблю. От я ним це роблю, це я роблю. Ну він дійсно крутий для лиця. Отакий зараз у мене закінчився коричневий, треба коричневий купити. Так що, красуньки мої, отакі діла, отакі справи. Всім гарного дня. п'ять п'ятдесят п'ять, я вже зібрана, з душа вийшла, кремом на ще ножки намастю, зніму халат тіло. І все, одіваю. Ні, ну ще рано, подожди, ну що ж, куди одіваю, шість часов. Ну, та й думаю, мама, ти мене не пускаєш, та й не пускай, я все одно піду. Беру я, у нас, виходить, плита, раніше газу ж не було, плита.
Та й беру я таку собі юбку, кофточку, туфлі, та й викидаю форточку в маліну. А там по тій стороні, коли жив дядько Толя Волна покойний, він уже помер, де я казала, що ми, господи, прости, брали, вилазили на шовковицю, тягнули ниточку і стукали йому в вікно. От творили. Ну ви таке робили чи ні? Ми робили. Ну і беру я ті вещи, викидаю. Та й виходжу, кажу з мамою, йду до Андрюшки, до брата двоюрідного покойного, він теж помер. Він болів, він помер. Іду до Андрюші, пограю в карти і прийду додому. Хорошо, іди. Вийшла собі в махровому халаті, в тапочках. Ну, та я виходжу з мамою з хати, а дядько Толя заходить в калітку, каже: "Наташа, а що це в тебе з форточки вилетіло?" Боже, як ви думаєте? У мене і вечір був хороший, і місяць карантина був, і таке було. Ну а що, дівчатка, отако скажіть, що ми в, е, в дитинстві тільки не творили? Ну що, ні? Я пам'ятаю, мама купила мені велосипеда. У вас та це. Я з вами або в час ночі можу поговорити, або в п'ять утра, понімаєте? Ми ж любимо поговорити з вами. Ви знаєте, мої хорошенькі, я кажу, е, ми в житті ще дуже багато що. Як раніше люди жили, да? От раніше, що була косметика, буряком щоки мастили, да? Ну, дівчаткам так воно є. А лак для волос, хто у мене, коли вже в мене я була, виросла, у мене що був лак для волос, сахар з водою. Ви пам'ятаєте? Сахар з водою, він творить чудеса, і та чолка, пам'ятаєте, натягували, от, наче віхер робили, от ото таку чолку робили, вона така, чим вища чолка, тим тим модніша. Ви пам'ятаєте? Та ви що? А красна помада чи така бордова, м, та мільйон було. Та я... От раніше тако, як споминаєш, це просто вообще. Ой, слухайте, я в дитинстві, звісно, теж трошки чудила мамі. Е, По суботам же ж була дискотека. А якщо цю неділю ти маму слухаєш, ти йдеш на дискотеку. Якщо... А в мене, як назло було, у мене в суботу утром був якийсь прорив. І мама каже: "Ти нікуди не йдеш". Кажу: "В смысле нікуди не йду? Цілу неділю тебе слухала". Ні, нікуди не йдеш. То я один раз утворила, зараз розкажу вам в другому ролику, що я утворила. Я розумію, що ви ще спите, і вам сниться якийсь сон. А утром сон буде сон, е, рубрика "Давайте проговоримо про все з Базаренко". Я почала з хазяйственного мила, показала крем і заканчую, не знаю, чим я люблю. От ви знаєте, набор слов. Бо я вспомнила і сказала. Колись мама купила мені велосипед і заховала далеко в погрібі заховала. Ну, а я ж завжди дружила з хлопцями. Андрію, Андрюшка, Діма Ушаков, Володька Пачихон, Андрюша Парсенюк. Я з хлопцями дружила. Та кажу, у мене є велосипед, мама купила на день рождения, де? Кажу, в погрібі. Достали ми його, крутим, крутим того велосипеда, половина запчастей є. Вийшли, ми щось доїхали до шляху. Шлях — це угол. Це, це от ми, ми в вуличці живемо, переулок у нас, говорить, переулок, а шлях — це центральна вулиця. Доїхали до шляху, він розсипався. Скрутили ми з Божою помощью, кинули в погріб. То були у мене потім святі іменини. Що ми тільки не були, ми такого ввечері, пам'ятаю, собиралися завжди в нас на пляцку і розпалювали огонь і пекли картошку. Боже, як я це любила.
Одним словом, мої красотулі, я також що вспомнити, я вам розказую. Є що розказати. Ой, було приключень дуже багато. Ми особливо йшли з дискотеки, а у мене так, знаєте як? В школі дискотека була до десяти вечора. Це до десяти вечора, і все, і мама додому. А потім всі йшли в клуб. Боже, як я хотіла в той клуб, але йшла. Але мама, в мене тако, знаєте, мама завжди, у мене мама от громко, і я говорю громко. І мама: "Света, все, все село чує, що Світі треба йти додому". Да, були времена, слухайте, я хочу сказати, раніше по-другому все було. В школу теж от творила я чудеса, я вам кажу, я добре творила чудеса. Є що розказати, є що послухати. Ну, я вам буду завжди це розказувати, що я маю стіснятися. Це життя, і воно у всіх все було. І саме друге, хочу вам сказати, що я другої не буду, яка є, така є. Звісно, багато хто пише, ой, хай пишуть, да? Хай пишуть. Ми ж не можемо бути ідеальними, ну не може бути кожна людина ідеальна. Кожна людина не може один одному нравитись. Я така, як я, другої не буду. Не нравиться, заблокуй, забудь. Е, Ви знаєте, хто про нас говорить? Про нас говорять люди, які е, в цьому житті не добились нічого. Я кажу, допустим, я третя, десята, люди, в яких є бізнес, які чимось займаються, які працюють. Да, вони працюють, вони працюють, щоб заробити якісь кошти, щоб щось купити, десь поїхати. А людина, яка взагалі, напевно, нічого, я не знаю, ну які люди можуть про нас щось говорити, да? Хто мені чи вам в цьому житті щось дав? От вам хтось дав в цьому житті хоч копійку? Ніхто не дав. Ви пішли і робите так само я. Коли я починала з того молочка, да, продавати, ніхто цю Базаренко не знав. Подожди, як я почала торгувати рибкою, колбаскою, все, вона бельмо на очі. Чого? Люди добрі, у нас таке зараз тяжке життя. Лишіть ту Базаренко і забудьте за нею. Живіть, мої ласточки, наслаждайтеся, процвітайте. Ви ж мої морозимулечки. Нащо вам ця Базаренко? Оставте її, забудьте. Базаренко є, була і буде, понімаєте, ну другої не буду, киця моя. Ну не нравлюся, ну заблокуй, моя ласточка. Гарного всім дня, I love you. І один раз я була на привозі, жіночка мені говорить, Світуль, говорить, е, дівчатки, крем, ну я вам говорю, у мене руки як младенця, просто я навіть вам не можу передати. Його дуже-дуже багато, і, звісно, Алла мені сказала, візьми, я не пошкодувала. Я все тіло не масю, дівчатка, все, все тіло геть. Не то, що там все, от я зараз роздінуся, я вийшла з душу, да, я все тіло. Да, він трошки чути козочкою, трошки-трошки. Але, ну, козиний жир, ви розумієте, дівчатки, у нас тіло, ну, хлопчики не говорю, бо ви ж не мастися, у нас тіло як у младенця. У мене ноги просто вони аж глянцеві. І ось я приходжу з роботи, йду в душ, і вона так, знаєте, був з них по них стекла, поки не помиюсь хазяйственним милом. Я, до речі, миюсь, ви питали мене, чим я миюсь. Дівчатка, я миюсь тільки хазяйственним милом. Я говорю вам серйозно. Ну, я другого мила не признаю. Ну, так воно є. Ні, ну я ще друге люблю. У мене ще є там друге, допустим, я беру таке косметичне мило, теж я його люблю. Але, але в основному я миюсь хазяйственним милом. Ну, це дійсно так, тому що я його люблю і не знаю.
Всегда. Я це вам казала вже. Так, мої красотулі, шість тридцять два, я вже стою на виході, але прийшла на кухню, нема мені де вашу вам цибулинку показати. Так, дівчатка мої. Ви знаєте, що я дуже обожнюю зелений колір. Сьогодні я оділа кепочку, напишіть, чи личить мені кепочка, чи взагалі байдуже ваша світулечка. Ще хочу вас познайомити зі світулечкою в живої воді. Ви коли приїжджаєте в живу воду, приходите на кухню, так? Тут така є полочка, багато з чим. Ви обов'язково світульку тріть. Бачите, світулечка стоїть з сумочкою. За ручку. Світульку треба тільки терти за ручку. Тьотю Соню в Одесу, коли ви приїжджаєте, треба терти і тут, і тут, і тут. До речі, хай це буде, може, зі сторони трошки смішно, але коли я прийшла на Привоз, я в тьоті Соні просила, вона така по торговлі, і я просила в неї роботу, да, і вона мені допомогла. Так що, мої хорошенькі, коли я в сто два года умру, ви прийдете до мене теж, будете терти мені ручку, і все у вас буде хорошо. Та й зараз можна і терти, не тільки тоді. Я хочу сказати, що от скажіть, вона навіть на мене й похожа. Дивіться, яка гарна українська жінка. Руки в боки, ви поняли? Руки в боки, сумочку під бік, грудь вперед, попа назад. Жінка без комплексів. Це говорить про те, мої красуні, що комплекси ви повинні викинути абсолютно. Чи ви в мене пишечка, чи ви в мене худенька, ви в мене просто изюминка, очаровательна, обаятельна. Неважливо, чи в нас тут здорове, чи в нас животик здоровий, дівчатка. Ми всі з вами красотулечки. Немає некрасивої жінки, немає некрасивого чоловіка, немає некрасивої людини. Кожна людина, вона має свою изюминку. Кожна людина, вона має свою харизму. Яка б вона не була, але вона в неї є. Так що, мої хорошенькі, ви розумієте, що нам себе треба любити. Ну, хто це, звісно, говорить, але я починаю себе любити. Починаю себе любити, дівчатка, да? А треба. Поки ми самі себе не полюбимо, нас ніхто не полюбить так, як ми хочемо. Так що, красуні, похожа на Світулю? Тільки напишіть правду. Така, знаєте, хар... Так, дівчатка, цибулинка в мене така утрішня. Значить, сумочка, це у мене, ви знаєте, що я брала у Світулі в Анкоті. У мене є така і зелена, і чорна, і коричнева. Вона дуже удобна, дівчатки, це сумка-мішок, в яку лазить абсолютно все. Понятно, що так, кросовочки це у нас фірма Віолетта, дівчатка, вони теж, до речі, у мене зелені. Джинси це наших хлопчиків з Привоза. Вітровочка це наших дівчаток сьомого кілометра, до речі, кепочку я в них теж взяла. Отака сьогодні в мене, знаєте, ярка, красива цибулиночка. Саме головне, мої красуні, я завжди казала, щоб нам було комфортно і удобно. Правильно? Правильно. Пожалуйста, штанишки, висока посадочка, так хорошо. Я люблю, ви знаєте, я раніше носила всегда курточки, щоб вони закривали животик. А зараз ні. Зараз я ношу курточки, щоб вони відкривали животик. Тому що животик – це наша изюминка. Це, це наша прелесть. Да, у мене изюминка, звісно, мої ручки, а ця моя изюминка, нічого, вона мені не всю її обрізали, вона у мене трошки є. Правда, <laughs> трошки, не так, як було, бо було дуже багато ізюминок.
Так, мої хорошенькі, цибулинку показала, я вже з вами сьогодні наговорила. От і то саме головне, мої красотулі, щоб нам було удобно і комфортно. Кросовочки воздушні. Я цілий день на ножках, я мені треба, щоб я просто стояла. Нога не паре, не жме. У мене високий підйом, широка ножка, дівчатки, вони обалденні. Джинсики я беру у наших хлопчиків, висока посадочка, дівчатки, удобно. Я сьогодні світерочок сюди заправила, бачите, світерочок заправила, шнурочок зав'язала, вітровочку оділа, кепочку оділа, косичку заплела, губи накрасила, іду. Мої хорошенькі, саме головне, щоб вам подобалось. Мільйон людей, мільйон мнений. Я буду це говорити кожен раз, тому що це дійсно так. Ми не можемо кожному подобатися, ви знаєте, що кожна людина, вона прекрасна по-своєму, правильно? Саме головне, я завжди вам казала, ви вийшли з дому, так знаєте, грудь вперед, попу назад, з правої ножки говорите, все буде добре. Все буде добре, тільки залежить від вас. Як ви собі задумали, так воно і буде. Запам'ятайте ваші мислі. Ще раз хочу сказати, ви знаєте, що весь день, все, що ви хочете, залежить від вас самої. Як ви собі запланували, так воно і буде. Запам'ятайте раз і навсегда. Якщо ви в чомусь не впевнені, не починайте. А якщо ви впевнені, не треба не боятись, не опускати руки. Це життя, і воно у нас одне. І ми його повинні прожити так, як ми хочемо. Захотіли щось зробити, зробіть, тому що потім ми це не зробимо. Дівчатка сам і хлопчики, саме головне, це вже провірено, не опускати ніколи руки. Ви знаєте, все, що в нас в житті відбувається, на все воля Божа. У нас у всіх на роду все написано. Судьбу ми не перебіжимо. Якщо мені положено бути так, воно буде так. Якщо мені положено бути так, воно буде так. По-другому не буде ніяк. Саме головне, ви цього хочете, і це буде. Наші мислі матеріальні. Робіть, що ви бажаєте, робіть, що ви хочете, і все у вас буде просто огонь. Це я вам говорю на мільйон раз. Я вас всіх I love you. Так, мої хорошенькі, така тишина в живої воді. Тут завжди дуже-дуже багато машин, дуже. Хлопчики мої, дівчатка, я вам кажу, два дня перезагрузки хватить от і до. Шум річки, запах смерек, це просто. Тут два чана є, є сауна, є баня. І навіть наверху, дивіться, до скільки машин. Так, дівчатка мої, зірочка одна, загадуємо бажання. Давайте. Всі загадуйте бажання. Ану, одна зірочка на небі. Давайте, загадуйте бажання. Загадали, мої хорошенькі, все, зірочка йде далі. Дивіться, яка красота, просто красота, тишина. Дуже-дуже тихо. Да, тут, мої хорошенькі, всі номера виходять на ту сторону, де шум річки, запах смерек.
Ну, цю красоту я вам не можу не показати. Не можу. Подивіться, гори. А знайти живу воду дуже-дуже просто. Ви собі їдете по трасі, і от жива вода. Тут у нас іде траса, получається, вправо у нас іде Буковель, вліво у нас іде Франківськ. Я хочу вам сказати, що в Яремчі відпочинок може бути на будь-який ваш смак. Хочете гори, хочете одну річку, хочете взагалі нічого. Яремча дуже-дуже велика, дуже. Отак, мої хорошенькі, отут жива вода, спустилися вниз, і отака красота. Неймовірна красота. Машини навіть наверху.